Я вас вітаю на моєму каналі «Вихід з лабіринту». Мене звати Вікторія Фрея, і е, я хочу сьогодні продовжити тему е, типи е, чоловіків і поговорю про один з ключових типів, який дуже поширений серед чоловіків, а саме контролер, чоловік-контролер. Ключова травма, яка стоїть за цим типом – страх хаосу, травма безсилля. В дитинстві такий чоловік ріс у нестабільності. Як правило, можливо, батьки сварилися, або хтось із них був емоційно нестійким, і тоді цей хлопчик починає розуміти, якщо я не контролюю, то все розвалюється. І так з'являється той внутрішній контролер, який не може розслабитись. От також цей хлопчик міг наслідувати когось із батьків, слідувати, слідувати тій моделі поведінки. А чоловіків таких досить багато, ну, наскільки от я можу це відслідкувати у своїй роботі з, з тими жінками, які приходять до мене, спілкуються, розповідають про своїх чоловіків, дуже багато. Така ключова чоловіча риса. Такий чоловік продумує все, він має правильне бачення життя. От є моє правильне і решта. Він любить порядок, любить системність, якусь структуру, але за цим стоїть страх, глибокий страх, неусвідомлений. Щось вийде з-під контролю, що тоді треба все контролювати. І е, спочатку в відносинах все прекрасно, є відчуття стабільності у жінки, вона відчуває, що він надійний, він опора. Як круто! Це от такий чоловік-чоловік, дім, діти, безпека, захищеність фінансова, немає якихось емоційних гойдалок, ну десь я поступлюся. Жінка ж має поступатися думкою, жінка має під чоловіком бути. Ота модель Радянського Союзу, модель сім'ї. Щось із цього. І е, яка жінка буде з таким чоловіком жити довгий час? Жінка, яка боїться сама хаосу, яка шукає структури, яка шукає безпеку. Тому що її внутрішня дитинка не може жити в непередбачуваності. Вона вибирає жити в контролі, не ризикувати. Контроль замість ризику. Така жінка себе не може відкрити, вона себе втрачає або не розкриває. Її життя досить зручне, передбачуване, системне, але живого подиху немає там.
Тому, якщо ви себе впізнали в цій історії і вам таке не підходить, тоді для вас рекомендація нічого не, не впливати, не змінювати, ви не зміните. Звичайно, все, все починається з розмов, і ви маєте вийти з цієї підконтрольної гри. Ви маєте почати ставити межі. Ви маєте показувати свою силу. Спокійно. Не кричати, не боротися, да, без істерик. Але як показати свою силу, якщо її немає? Значить, спочатку треба почати формувати. Контролер не витримує тих, хто не боїться його втратити. Не витримує. Він сам відвернеться від вас. Ви зберете валізи і поїдете, він відвернеться в стінку, і я все одно правий. Типовий контролер. Він може почне так на вас тиснути якось. Тут уже дивіться тип, тип диктатор, який я описувала раніше. Там уже може бути агресія. А типовий контролер, він без агресії. Ти відмовляєшся, щоб тебе контролювали, ти виросла, все тоді, ну, значить, ні. Він буде шукати нову жертву, ну, або, або закриється сам собі. Буде потім сам собі доказувати, в чому ви не праві. Вибір за вами. Як бути у таких взаємовідносинах. Ну, якщо вам вдалося вийти з таких відносин, я вас вітаю, ви в собі сформували достатню силу, стержень ваш, ваша опора. А от тепер тільки вперед, тільки вперед.